Сьогодні поговоримо про час, а саме про те, коли ми поспішаємо. Перше слово це hurry. Використовується, коли говоримо, що поспішаємо кудись через брак часу. Або другий варіант, коли треба робити щось швидко, тому що є обмежений час. І роботу потрібно зробити якісно. If you don't hurry up, you will miss the bus. Якщо ти не збереш свою жопку, ти пропустиш свій автобус. Інше слово це rush. Використовується, коли ми поспішаємо опинитися в якомусь місці, що запланували. Або використовуємо це слово, коли не турбуємось про нашу якісну роботу, бо в нас горять дедлайни. He's not rushing into marriage again. Він не поспішає знову одружуватись. Пиши у коментарях, чи знав ти про різницю.